Недавно пощастило мені побувати у Тростянецькому районі, що на Вінниччині, і я ще раз переконався, яка багата подільська земля природою та краєвидами. І як ми про неї мало знаємо. Люди тут також гостинні, щедрі та привітливі, інколи зустрічаються такі, після спілкування з якими хочеться жити та творити.
Так не можу довго мовчати.
А настрій піднімається не на один день, навіть, я б сказав, не на один рік. До таких людей відноситься Петро Кіщенко. Та ще я вам розповідаю, дивіться самі. Он він пливе, чи то їде.
А це між іншим.
Пірані, пірані.
Слухай, вже будемо рапані їсти.
Зараз тому він вийде, в новому заїзді він тому виїде і поїде там буде стояти.
Вова, знімай, це ж просто геніальний витвір. Клас!
Ей,
Оце кабріолет.
Право руля!
Привет рабочему классу!
Хто це машину втопив? Здравия желаємо!
Знімай! Нас знімай, нас теж знімай! Що ми це бачимо?
Так, ну що? Це куди тобі їхати надо?
Ну дальше, я сейчас пойду туда.
Кай.
Посмотрю, как ты будешь соскакивать.
Надо було
Повний, це повний назад так, да?
красну дорожку постелити.
Точно красну дорожку. На красну дорожку.
Можна зараз вийти на коврик і толкнути.
Тут
Пашем, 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 пашем.
Саме винта.
Не, ничего не
Ничего не слетело.
Что, его приподнять? А что твой телефон? Да? А я, кстати, я звонил. Потом пришло.
Моторчик класний, бляха.
И мне пришлось.
5 літрів дві ходки сюди роблять.
О. Щоб на Жигуля поставити такого.
Я не потягну.
Не потягне.
Ну, та потягне, ну.
Ну что ты, Владя, с нами уже остаешься?
Ні, не остається.
Я не.
А вы будете ночевать, дядь Петя?
Буду.
Можно я?
Що ти?
Запорожцы.
На, їдь. І куди ти будеш ти?
А здесь ее пожирные.
Вова, з інтернетом дружиш чи ні?
А як же?
З інтернету, да, скинути?
Конечно.
Ютуб виложиш.
Хорошо, таке, як підписати, я потім позвоню.
А це що? Там багато вже є, там про цей Запорожець є.
Зад сними, чтобы запись там была.
Заповодить.
Сейчас Петя отойдет.
А це мотор звідки у вас? З чого?
З Японії. Нісан, ось бачиш написано.
З Нісана?
Ось бачиш написано.
О, то ваше водяне охолодження?
Да.
О, це все круто.
Що ти думав?
Я на тому рідному моторі так намучився був один сезон.
Ні, рідний це його зразу.
Зразу топити треба.
Подожди.
Я осторожно, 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 осторожно. Так подає, так вроде. Последний раз.
Опять не цеплять.
Тогда я вот <laughs> Все последний раз.
Что платно?
А? Конечно. Ты хочешь сказать, что вниз?
Так, Данька, свою роботу знаєш?
Да.
Если что, то тепер я за тобою.
Ага. Знаю, бери лапу.
Так, сват, закину.
Ничего себе.
Задню ногу закину.
Один на меня залазит, другой.
Кайф. Вова, ти якось стань так, щоб ти бачив.
Да, я перебіжу.
Не надо.
Це треба було.
О Боже! Оце то да! Ей!
Да, що ти?
Давай.
А, Вова де? А Вова там? Я кажу, що він задокументує.
Вставай, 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 вставай,
Завтра в Ютубі, все.
Клас. Вова! Це супер!
Рожку, ножку.
Куди ж ти носка?
Він переступить, у нього є подножка.
Все одно.
Красота.
Так.
Там слизький берег.
Дивись, скользко, Іра. Осторожно.
Може знає. Ні, я ракушки дістав, дивіться, яку.
Сват, вилазьте, сват.
Це просто супер!
Куда толкаешь? Я утону.
О, оце я грибанув.
А йому інтересно стало, він на лодці підплив подивитися, що це таке робить. Запорожець плаває.
Він хлопчикові показує.
Це він спеціально звідти вернувся, до нього дійшло, що це Запорожець пливе, поняв?
Чудо техніки вообще.
Давай, Ліза, иди сюда.
А балласт нужен еще.
Хай йде,
Уже хватит балласт.
Та ну, на руках
Ще й ліску взяла. Дівчат Петя показав. Ну це, конечно. Вова, знімай, бо я не маю чим знімати.
Де фотоапарат?
Де? Дома, в надіжному місці.
Ти її можеш викинути, хай пливе до берега.
Ліза, а ну йди сюди.
Ща я підтягну.
А, давай, ну що ти можеш?
Хай покупається. Ой!
Ні, туди до Іри. Іра,
Давай, Ліза.
До Іри, я зараз прийду.
Сюди хоче, да? Я маленька така, моя така, заберіть її.
Та ладно, наш ти її
Вже бульби пускає.
Муму, каже, другий.
Муму!
Муму, дубль второй! Герасим! Веслом ее!
Дубль второй! Зараз піднімай.
Ліса, Ліса,
Вона в шокі берега не бачить. Антон, покажи їй берег.
Да пошла, пошла, пошла.
Капитана сними нашого, капитана саме главное.
Це не капітан, капітан ось у нас. Там в Ютубі побачите.
Це мастер цього чудотворення. А це я. Клас. Оце вообще. Як ми класно поїхали.
Ті нас покидають, ідуть готувати обід.
Це був сніданок, да?
Ні, обід цей, поминальний. У нас.
Боже.
Що ти?
Я там де сидіння підняв.
Щоб мені легше було стояти. Ще твоє можу підняти з тобою разом. Ось вино, вроді вино, а патрубки гора.
Ага.
А техогляд в ГАІ як ви проходите?
Я приїжджаю, вони всі тікають додому. Всі телестудії приїжджали, 12 телестудій українських і 4 московських приїжджали.
Представляєте?
Ну, московські гроші платили.
Да?
Одні $100 заплатили, ті 50, а вінницькі 5. На бензин дали.
Ні, ну, таке чудо побачити, звісно.
Ну да.
Це ви в історію війшли вже.
І це, і мали приїхати були CNN і BBC. Ну якраз замерз ставок, вони мали приїхати. Це англійські всі.
CNN це вообще крутець.
Да. Але я вислав їм сюжет. Вони десь там заставки кажуть, я не бачив канали це 75 градусів. То десь вони там пускали, крутили. Я їм вислав цей сюжет.
Це ж з любої машини можна таке зробити.
Так, в принципі, можна. Я їх хотів топити. Турнув воду, вона пливає, думаю, чекай. Надо доработати. Владя, не крути руля, куди може з якої цей. Я коли робив 88 років, чи 87, не знаю. Залазив в інтернет, що я тільки не шукав. І такі запитання: Запорожець-амфібія, і амфібія, і Запорожець плаваючий, і так нічого не було. Абсолютно. Тільки я це зробив, як на цей там цей і Ютубі це все. Зараз вже все. Тільки я це зробив, як на цей там цей і Ютубі це все. Зараз вже все. Почали вже мої подвиги повторяти, вже десь там на Кубані один зробив пацан жовтий там такий. Запорожець плаваючий, Запорожець 2.
Мгм.
Вже є там жовтий такий заднім стеклом, вже пацан повторив.
Мгм.
Ну, там, правда, в мене він ззаді стоїть, а він нього від колес, вона від колес тихенько. Медленно пливе. От, і вже з'явилися і німецькі, там, і англійські, там є, звісно, круті, там в інтернеті, якщо подивитися там на автомобілі амфібії, там є такі, що з водомьотами 110 км в час повніше.
Мгм. Мгм.
Всього до берега.
Це там, звісно.
А там
Але ви були перші.
Немає де. Да.
То вам теж водомета постав, то буде.
Ні, я вже мечтаю про друге. Я десь через рік, через два, я хочу восьмерочку. І вже на восьмерку зробити водомет і поставити мотор мощніший туди. Восьмерка до цього діла підходить вже хорошо. І треба передній привід, щоб був, щоб на берег вона вибиралася, бо я ж розганяю, передок вилітає, а задок ще в воді.
Ну то легенько, да.
Ще може пробуксувати, там ще щось цей. А коли передній привод піде, вона таки мгновенно раз чіпляється і поїхала на берег.
Мгм.
де?
Хоча я не страдаю. Та не тарабань, давай.
Як хочеш. І робить.
І скільки треба грошей, щоб його переробити?
Ну, роботи багато.
Запорожця? Ну я не вважав, це, там робота така по общим роботу там не багато, а оце вже заділати
Заварити все довго.
щелі ці всі, що потекла десь. Я перший раз її кинули без сидінь, без нічого, щоб подивитися, де вона протікає. Десь там знайшли точку, там знайшли точку, записав, поки доїхали додому, загубив листочок, опять вертаємося, кидаємо. <laughs> Там тече, там. Двері я не заварував спочатку. Закрив їх, нажав замок і цей, і обклеїв скотчем. Це гарантія. Нормально, в дверах не було ніяких проблем. Вона коли двері не завариться, а це в мене відкидний верхній, що то, що це йде, верх складається.
Да, я так понял, що.
Хай, да?
Так, так.
Це ж моторний отсек весь треба заварити знизу, да?
Моторний отсек там і вивезти ці полося для вращення.
А подшипники як?
А там все предусмотрено заводом строителем.
Нормально?
Салики з двох сторін стоять.
Ага.
От восьмерки всіх імпортних там подшипники закритого типу, вони ненадіжні. А це тут. Все чітко. Герметик.
Ну да, зараз герметики.
Зубила якусь до матері, що буде.
Клас.
Антон же хоче показати.
Це кар'єр, скажи, це кар'єр.
Кар'єр.
Старий, але дуже гарний.
Маленький.
Красота. Ох, не гонки.
<laughs> Така швидкість.
Ого. А ну приблизь тепер. Красота вообще.